Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити пушку з динаміту. Починаємо. Ставимо роздавачі ось таким способом. Так. Беремо плиту просту, можна любу взяти, я взяв з кругляка, і напускаємо туди води. Беремо простий кругляк і ставимо ось таким способом. Потім беремо редстоун і ставимо ось таким способом. Я хочу сказати, що це моє перше відео, трохи хвилююсь, але нічого. Так, беремо важіль, ставимо і зразу вниз його, і факели під низ. Так. Маємо поставити роздавачі динаміт. Можна динаміту ставити скільки хочете, це на ваше бажання. І робимо ось так. Зараз запускаємо нашу пушку. Так. І так. І дивимося, що це вийшло. І так, це працює. І виглядає це дуже круто. Клас. Я думаю, що вам сподобалось це відео. Я дуже для вас старався. З вами був Anst3r. Всім пока!